Добре. Трошечки посунься, будь ласка, я буду працювати.
Быстрее.
Так, можна. Бражук Максим, Безродний Данило готується. Добре, стоїмо. сто тридцять шість. І готуєшся до другої спроби. Так, Безродний Данило, Трошин Захар. Можна. Добре, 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 поставив ножку. сто сімдесят.
Давай, Захарчик.
Безродний е, Трошин Захар, Котюк Давид. Можна.
Три метра.
Добре. сто сімдесят сім.
Хорош.
Котюк Давид, Гудков Міша. Можна. Добре. сто п'ятдесят дев'ять.
Не знаю, не видел.
Гудков Міша, Кривцов Макар. Підійдіть ззаді, не стійте, будь ласка, ви ж йому заважаєте розкачатися. сто шістдесят п'ять. Кривцов Макар, Крикун Діма. Носочки підрівняйте по початку лінії. Можна.
пять сантиметров.
Добрий стрибок. сто сімдесят чотири. Крикун Дмитро, Волинець Ілля. Можна.
Трошин, так ты на другу
Серафим.
А,
сто п'ятдесят п'ять.
Дима, я на десять.
Волинець Ілля, Носко Макар.
А я на пятнадцать.
Можна. Добре, добре, стоїмо. сто тридцять один.
сто шестьдесят четыре.
Носко Макар, Вознюк Марк. Можна. Добре, піднявся, піднімайся, піднімайся. сто п'ятдесят два.
Сацюк Олексій.
Вознюк Марк, Сацюк Кирил. Можна. сто тридцять дев'ять.
Лозовий Нікіта.
Сацюк Кирил, Гавриленко Максим.
О!
сто шістдесят шість. Гавриленко Максим, Прилепко Дем'ян. Можна. сто сорок вісім. Прилепко Дем'ян, Яременко Серафім. Носки назад. Носки по початку лінії.
Сколько весит мама Нолана?
Можна. Добре, добрий стрибочок. сто вісімдесят п'ять. Яременко Серафім, Остяк Євген. Можна. Добре. сто сорок шість.
Довгай Влад.
Да, да, впритул до лінії. Сацюк Олександра готується, можна.
Сзади мама Нолана.
Добре. сто вісімдесят п'ять. Сацюк Олександра, Лозовий Нікіта готується, можна. Добре, Сашенька, молодець, сто вісімдесят два.
Лозовий Нікіта, Блудіна Злата. Можна.
Догнала.
Павлик Матвій.
Добре.
Кого ты там увидел?
Стоїмо.
Я начал.
сто тридцять дев'ять. Блудіна, Блудіна. А, стоп, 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 секунду, секунду, секунду.
Яковець Анастасія.
сто тридцять дев'ять. Блудіна Злата, Гарькавий Гліб. Златочка, давай. Можна. Добре. сто двадцять дев'ять.
Не наступай на лінію. За.
Гарькавий Гліб е, Івахно Макар.
За лінію.
Но, носочки перед лінією. Да, можна, поїхали. Добре, нічого, нічого. Зарахуємо. сто п'ятдесят. Івахно Макар, Сахацький Ярослав. Можна.
Так, друга спроба.
Добре.
Бражук.
сто тридцять вісім. Сахацький Ярослав, Довгай Влад. Можна. Добре, молодець. сто сорок. Довгай Влад, Гудков Святослав. Носочки перед лінією. Перед лінією.
Відштовхуйся.
Ти заліз на лінію повністю. Носочок не має бути на лінії. Можна, поїхали. Добре, добре, стоїмо. сто шістдесят два. Гудков Святослав, Павлик Матвій. Можна. Добре, добре, Святослав. сто тридцять п'ять. Е, Павлик Матвій, Яковець Анастасія. Можна.
Крикун.
Добре. сто п'ятдесят чотири.
Да, Сахацький здавав.
Яковець Анастасія, Пітукова Дар'я. Можна. Ні, Яковець Анастасія стрибає, Дар'я готується. Можна.
Давай, іди, Віталій.
Добре, Настя. сто сорок сім.
Ближче підійди до лінії.
Будь ласка, Дар'я, можна.
Давай, сильно, десь тут. От так.
Добре, Даша, ні-ні-ні, десь отут була ножка.
Ні-ні, назад.
сто сорок сім. сто сорок сім. Так, будь ласка, друга спроба. Бражук Максим, Безродний Данило, Трошин Захар. В такій послідовності. Можна.
Можна.
Добре. сто сорок дев'ять. Безродний Данило. сто шістдесят два.
Гавриленко.
Трошин Захар, Котюк Давид. Носочки підрівняли. Назад. Носочки перед лінією можна.
Мама!
сто сімдесят сім.
Так же само. Попрыгунчик.
Котюк Давид, Гудков Міша. Можна.
Прилепко.
Помогло?
Ось тут. сто шістдесят два.
Помогло?
Яременко.
Гудков Міша, Кривцов Макар.
До семьдесят три.
Добре, Міша, єсть, єсть, єсть. Можеш, можеш. сто шістдесят сім. Кривцов Макар, Крикун Дмитро. Можна.
сто сімдесят чотири.
Смарт... Смарт Голс ваша, да?
Да, Крикун Дмитро, Волинець Ілля. Все одно, да?
Да.
Можна? сто сорок дев'ять. Волинець Ілля, Носко Макар. Можна. Добре, стоїмо, поставив п'яточки. сто тридцять вісім. Носко Макар, Вознюк Марк. Можна. Добре.
Часовой буде.
сто п'ятдесят два.
Короче, кричим до мою мама Нолана.
Вознюк Марк, Сацюк Кирил. Можна. сто сорок чотири. Сацюк Кирил, Гавриленко Максим. Можна.
Сзади мама Нолана, глаз.
Ще раз, будь ласка, не падаємо назад, маєш зафіксувати ножки, носочки впритул, ти заліз на лі назад.
На дванадцять.
Синочок, зберись трошечки, носочки впритул, ножки на ширині пліч, як я показував.
Брожу, брожу.
Да, тепер розкачався і назад не падаємо. Поїхали.
Троше, ідіть сюди.
Добре, зараз правильний, сто п'ятдесят три.
Сахацький, йди пробіжи, тоді прийдеш.
Гавриленко Максим, Прилепко Дем'ян. Можна.
За... Дивіться, сюди уважно.
сто шістдесят.
Заходимо ми на біг сюди. Не сюди ми даємо старт.
Прилепко Дем'ян, Яременко Серафім. Можна. Ще раз, будь ласка, ручки назад не ставимо. Я просив то відразу. Можна. Добре. сто шістдесят вісім.
Мама Нолана! Мама Нолана!
Яременко Серафім, Остяк Євген.
Ярослав, на стрибки!
Можна.
Сахацький, на стрибки!
сто п'ятдесят. Остяк Євген, Сацюк Олександра. Можна. сто вісімдесят.
Покладіть м'ячі, ви ж зараз не з м'ячами робите.
Сацюк Олександра, Лозовий Нікіта. Добре, Сашенька, молодець. сто сімдесят шість.
Мене вона...
Лозовий Нікіта, Блудіна Злата. Можна. Носочки впритул.
Оп, мама Нолана.
сто шість. Блудіна Злата, Гарькавий Гліб. Можна.
Давай, далеко.
Добре, Златочка. сто тридцять дев'ять. Гарькавий Гліб, Івахно Макар. Можна.
Злата, ты прыгнула больше, чем я.
Вставай, вставай, вставай. сто п'ятдесят один. Івахно Макар, Сахацький Ярослав. Можна. Добре.